Розказую вам схему розводу українців в Іспанії з сітами. Сіта — це запис на прийом в поліцію. Українці дуже часто не можуть їх самі спіймати, тому звертаються за допомогою до так називаємих е, сітоловів. А у вас беруть дані, це паспортні дані, які потім е, є ключовим для того, щоб вас шантажувати. Ви надаєте всю необхідну інформацію, вони вас записують в якусь точку в Іспанії, де взагалі ніхто не хоче їхати, бо там завжди є сіти, і це дуже далеко. Потім, маючи запис на вас в поліцію, вони вас починають шантажувати тим, що якщо ви не заплатите гроші, вам не відмінять цю сіту. Бо, маючи запис на прийом, ви не можете зробити новий. Зрозумійте логіку, вас записали на жовтень місяць. Поки ви не відміните цей запис, а ви не маєте доступу, бо у вас немає номеру цього запису і невідомо, на які номери вони це все реєстрували, відмінити ви не можете, і вам доводиться чекати або заплатити їм гроші, щоб вони перестали це робити. Тому будьте обережні, не надавайте свої дані кому попало, бо це може зіграти з вами злий жарт. Друзі, на цьому каналі все про переїзд в Іспанію, і якщо треба допомога, звертайтесь, зробимо це якісно і відповідально.